Всім привіт, друзі! Верховна Рада України після дзвінка Моравецького видалила з Твіттеру публікацію про Степана Бандеру. Нагадую, що дана публікація була присвячена до 114-ї річниці народження Бандери. А перед початком відео хочу попросити вас підписатись на мій канал та поставити лайк цьому відео. 1 січня у Твіттер Верховної Ради було опубліковано фотографію Валерія Залужного під портретом провідника УПА. Після розмови прем'єр-міністра Польщі та України була видалена дана публікація, про що заявили в МЗС Польщі. Це знак того, що українці прислухалися до нашого голосу. Хочу дати зрозуміти, що з боку польської держави неприйнятим є прославлення Степана Бандери, ідеолога українських націоналістів, який убив десятки тисяч поляків на Волині, заявив замміністра закордонних справ Польщі Аркадіуш Муларчук. Та додав, що українці мають усвідомлювати те, що зараз робить польський уряд та поляки, має набагато більше значення для незалежної суверенної України. Також пізніше він заявив, що поляки попереду ще мають роботу, оскільки, на його думку, багато українців не знають про події на Волині. Я переконаний, що настане час, коли це питання буде прояснено у відносинах між нашими країнами, заявив Муларчук. Постать Степана Бандери і раніше була приводом для дискусій у польсько-українських відносинах. У Варшаві його вважають причетним до так званої Волинської трагедії, яку там називають геноцидом польського населення та пропагандою недружнього ставлення до Польщі. Також прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що обговорить з українським колегою Денисом Шмигалем питання героїзації Степана Бандери на офіційних сторінках органів влади України. Тож, друзі, пишіть в коментарях ваші думки з приводу даних заяв, як це може повпливати на наші відносини з Польщею і чи не занадто то все. А я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До зустрічі!